Вітаю вас також, пані Ірино.
Поділіться свіжою інформацією, оновленою, яка ситуація на тепер, по яких населених пунктах російські війська ведуть вогонь і які наслідки, масштаби ударів нічних.
Хвилин п'ятнадцять тому оголошено чергову повітряну тривогу, повідомляють про загрози балістики. Ну а якщо говорити про добу попередню, то загалом орки обстрілювали Запорізьку область понад чотириста сімдесят разів. Це трохи менше, ніж зазвичай впродовж останніх кількох місяців. Впродовж жовтня, листопада і грудня відсотків на двадцять, на тридцять зросла кількість обстрілів Запорізької області. Вона сягала шістсот, сімсот плюс, інколи навіть понад дев'ятсот обстрілів протягом доби. Ну, сьогодні чотириста сімдесят, понад двісті дев'яносто – це безпілотні літальні апарати різних модифікацій. Далі артилерія за кількістю. От загалом ці два види озброєння, які застосовують терористи, вони становлять приблизно дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості залізяча, яке летить на територію області. Під ворожим вогнем насамперед перебувають прифронтові населені пункти Пологівського, Василівського, Запорізького районів. Усіма видами озброєння, засобами е, гатять по Гуляйполю, по Степногірську, по Приморському, це лівобережна частина України і правобережна частина України останнім часом також потерпає, це Долинська громада, селище Розумівка, гатять із ер ес зе ве і керованими авіабомбами, також Біленьківська громада, зокрема селище Червонодніпровка, яке розташовано на узбережжі колишнього Каховського водосховища, туди також долітає і артилерія, і еф пі ві-дрони. Таку маємо ситуацію станом на зараз.
Пане Олександре, чергові атаки доводять, що енергетичні об'єкти залишаються головною ціллю російських військ по всій Україні. У Запорізькій області які масштаби уражень і як оцінюєте нинішній стан в системі?
Ну, пригадаємо, що до повномасштабного вторгнення Запорізька область це фактично була енергетичним серцем нашої держави. Запорізька атомна станція, яку нині тимчасово захопили терористи, а також Дніпрогес, вони давали приблизно двадцять п'ять відсотків від загальної генерації в нашій державі. Але станція тимчасово е, зайнята орками. Е, Дніпрогес, вони, по ньому вони гатили близько п'ятдесяти разів, тобто фактично зараз Запорізька область є споживачем генерації електроенергії, яку виробляють на правобережній частині України, зокрема Рівненська і Південноукраїнська атомні станції. Ви помітили, можливо, тенденцію останніх місяців, що орки переключилися з великих енергетичних об'єктів, по яким вони гатили два роки тому, рік тому, півроку тому, на більш менш масштабні об'єкти. Насамперед об'єкти розподілення енергетики, це ЛЕПи, це трансформаторні підстанції, ну і інші розподільчі мережі. І от саме тому ми Звичайно, що щодня фіксуємо руйнування від кількох сотень споживачів до кількох тисяч споживачів перебувають без електрики. Тому ми надзвичайно вдячні нашим енергетикам, які сформували чимало аварійних бригад, які ліквідують наслідки цих, цих обстрілів. Тому зараз от в фокусі нашої уваги це розвиток розподіленої генерації. Це когенерація, це сонячна енергетика. От когенерацію, зокрема, ми встановлюємо когенераційні установки вже давно, не сьогодні, не вчора, починаючи з минулого року на об'єктах теплопостачання. Сонячна енергетика, ми розвиваємо її і встановлюємо відповідні станції на об'єктах охорони здоров'я, освіти, і тому рухаємось в цьому напрямку. Але, звичайно, що орки хотіли би, щоб лівобережна частина нашої держави, це прифронтові населені пункти Сумська, Чернігівська, Харківська, Запорізька, Донецька області, інші регіони нашої держави, Дніпропетровщина, вони е, там створився тотальний дефіцит електроенергії, ну і залишити нас без електроенергії, відповідно, без тепла, без водопостачання, від, від, без інших благ цивілізації.
Про це хочу уточнити. Затяжні відключення електропостачання, як вони позначаються на функціонуванні інших критичних мереж, водопостачання, централізованого опалення? Чи всі споживачі забезпечені теплом і водою?
В Запорізькій області шість основних черг, шість підчерг, ну, власне, як і на в інших регіонах нашої держави. Звичайно, що жорсткі відключення, особливо після останніх обстрілів, одночасне вимикання однієї черги триває до п'яти годин, але протягом дня люди, які перебувають, чиї помешкання от саме живляться в цій черзі, їх вимикають тричі або чотири рази протягом доби, і загальне відключення воно сягає дванадцяти-п'ятнадцяти годин. Разом з тим, об'єкти критичної інфраструктури, як то воду, теплопостачання, ми забезпечуємо, адже ще завчасно ми готувалися до можливих розвитку, до можливого розвитку таких подій, до можливого настання блекауту, і завчасно були придбані сотні генераторів. От зараз з минулого, з поточного тижня, ну, наприклад, деякі насосні станції водопостачання, які забезпечують теплопостачання, вони переведені на генератори, аби вивільнити е, Живлення для побутових споживачів, для населення, аби вони, аби вони переживали ці відключення, ну, більш спокійно, якщо так можна, і у них, ну, з'являлися додаткові можливості щодо збільшення енергопостачання саме житлового сектору.
Пане Олександре, я дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.